У давнину свобода жінок утискалася, та її права були вкрай обмежені. Але Ісус Христос подарував жінці свободу. Він показав справжнє ставлення Творця до жінки. Сам Бог у тілі, Ісус Христос, розмовляв з самарянкою, коли юдеї навіть не спілкувалися з ними. І після спілкування ця жінка привела до Христа все місто. Жінки були останніми біля Христа і першими біля гробу. Коли Христос воскрес із мертвих, Він наказав Марії сповістити апостолам про те, що Він живий. Вони не повірили їй, і Господь докоряв їм за недовіру. Четверте, що Христос довіряє жінці, це бути Його святою нареченою, церквою. Ісус яскраво демонструє своє ставлення до жінки. У Біблії церква названа нареченою Ісуса Христа. Ставлення Бога до жінки очевидне, навіть святій церкві надано жіночий статус – наречена. Тому, коли жінка освячується і стає церквою, тоді вона перетворюється на наречену Ісуса Христа. Це повноцінна помічниця та кохана Господа. Вона – Його тіло та кров, Його половина. І все, що робить Христос, Його церква підтримує і продовжує справу свого Господа. І вся ворожа сила в неї під ногами.